Розглядається кримінальне провадження, внесене до Є Р Д Р.
Зі швидкістю біля ста п'ятдесяти чотирьох кілометрів на годину, перевищуючи таким чином максимальну дозволену швидкість руху транспортних засобів на даній ділянці дороги п'ятдесят кілометрів на годину.
Ви визнаєте свою вину?
Ні.
Ви визнаєте цивільні позови? Цивільні позови. Заявлено три цивільних позова. Ви визнаєте їх?
Ні, за велика сума. Страхова компенсує півмільйону за смерть.
Ну, по-перше, страхова е, нічого ще не виплачує і каже, що, е, будь ласка, чекайте, будемо чекати вирок суду. Ну, тобто е, жодних грошових коштів на адресу е, потерпілих не надійшло. Навіть е, поховання відбувалося за їх рахунок. По-друге, страхова е, е, компанія – це одне, а обвинувачений – це зовсім інше.
Йшла заява від захисника Цепліцького про долучення до матеріалів справи.
Чесно, в мене перевернулося все всередині. Я розумію, що я доньку не верну ніякими коштами. Але, е, як він сказав, що в нього є неповнолітня дитина, а в нас двоє неповнолітніх дітей, яким призначили пенсію дві тисячі двісті. І в мене і в душі, і в голові зразу сколихнулося, як можна жити на дві тисячі двісті.
Потерпілі отримали, є необхідність учасників процесу роз'яснити.
Немає. Ви сказали, що вам жаль раніше. Тобто зараз ви повністю не визнаєте себе провину, Сергій?
Чому ні? Чому ви не визнаєте?
Звичайно, факт того, що він перебував за кермом, ніхто заперечувати не буде. Але ви ж розумієте правильно, що е, ну, моральну якість ніхто не відміняє. Тобто видно, що людина шкодує, що е, йому шкода цю жінку, і навіть, я ж кажу, ми от попередньо розмовляли, він каже: Юль, я розумію, що я їхав, я розумію, що я е, потрапив в аварію, влетів в зупинку і загинула жінка. Але щодо технічного стану, як це відбувалося, ну, я вважаю, що ми можемо поговорити трішки пізніше, оскільки, ну, є висновок експерта, ми будемо це все ж досліджуватися, ми будемо встановлювати обставини, чому це Відбулося, чому автомобіль влетів в цю зупинку.
Технічні несправності транспортного засобу, на якому двигався обвинувачений, в ході досудового розслідування не встановлено. Погодні умови були несприятливі, тому водій повинен був врахувати дощ.
Тяжко, не тяжко, тільки заради внуків живеш. Ех, Ну, <laughs> зараз уже не, та- не кожен день ходимо на цвинтар. То було кожного дня. І Діма, і хлопці, і ми. Зараз стараємося. Кажу хлопцям, нельзя маму тривожити, давайте хоч раз у тиждень. Ходимо. Все одно не завжди слухають, все одно бігають. У нас цвинтар за вулицею.
Переходить до суду, до квартири. Так, суд видаляється в нарадчу кімнату для